Розділити радість Христового Воскресіння. Голова ОДА Андрій Троценко зустрівся із кримськими переселенцями. За сприяння Мальтійської служби та Карітасу їм вручили великодні презенти. Все, щоб люди змогли гідно відзначити велике релігійне свято. Для кримських татар воно трохи незвичне, однак західноукраїнські традиції сприймають із цікавістю та планують долучитися до урочистостей. А от повертатися у рідні домівки не поспішають. Кажуть, жити у російському Криму не хочуть.
Мой отец был депортирован непосредственно, моя мать была непосредственно депортированной. То есть я жил в такой семье, где это постоянно все рассказывалось, и я в курсе всех событий, допустим, что они пережили и в каких они условиях это все переживали. И вот последнее событие, допустим, опять же, вторичная аннексия России с Крым, России, аннексии Крыма, и то есть я никоим образом себя не представляю, допустим, быть опять гражданином России. Я гражданин Украины, и поэтому я приехал на территорию Украины.
Жилье здесь, чтобы здесь как бы получить квартиру здесь, мы постоянно, на постоянное место жительства. То, что в Крым как бы как-то неохота возвращаться, то что из-за этих зеленых человечков как бы не, вообще я их не приемлю. Просто принципиально.
Проблема постійного місця проживання на Прикарпатті для переселенців нині стоїть гостро. Турбують і питання працевлаштування, однак говорити про це все люди хотіли насамперед із першою особою області. Тож приготування до свят, каже голова ОДА Андрій Троценко, поєднали із вирішенням робочих питань.
Ми вже отримали певні конкретні меседжі з боку центрального уряду про те, що ця ситуація не повинна лягти виключно на плечі обласної громади, наших меценатів, наших благодійних фондів, про те, що все-таки, якщо мова йде про тривалий період перебування людей, який, можливо, перейде і в постійне проживання на теренах нашої області, ми повинні і хочемо отримати підтримку з боку держави.
В ОДА підрахували, що утримання одного переселенця обходиться області у сто п'ятдесят гривень за добу. Наразі чекають відповіді уряду щодо готовності компенсувати цю суму.